Ексклюзивні кадри боїв за газовидобувні вежі поблизу Зміїного показали прикордонники. На кадрах спецпризначенці Державної прикордонної служби України спільно з підрозділами розвідки відбивають у ворога газовидобувні платформи у Чорному морі. Титанічними зусиллями спецпризначенці захопили і взяли під контроль частину цих стратегічно важливих об'єктів, які виконують роль наших морських фортець. Їх утримання дає можливість контролювати значну частину акваторії та посилювати оборону.
І зараз Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю студія.
Ну, вже щойно ми бачили ці ексклюзивні кадри спільної операції з підрозділами Головного управління розвідки Міноборони за газовидобувні вишки у Чорному морі поблизу Зміїного. Ви можете поділитися якимись подробицями цієї спецоперації, розказати, чому це дуже важливо зараз для нас?
Власне, треба розуміти, що Сили оборони України, в першу чергу підрозділи спеціального призначення і Головного управління розвідки, і Державної прикордонної служби постійно виконують завдання в акваторії Чорного моря для того, щоб контролювати цю територію, не допустити ворога до цієї території, щоб він контролював цю територію, адже це і контроль, власне, за морськими шляхами, де проходять судна. Це, власне, і газовидобувні вежі, які раніше ворог, коли захопив і під час повномасштабного вторгнення, використовував як такі плацдарми, де він розміщував свої засоби і ураження, і засоби спостереження. Тому і в минулому році, і в цьому році наша задача нарощувати виключно наші можливості, наші зусилля для того, щоб не допустити контролю за цією територією ворога. Ну і, власне, ті групи, які виконували завдання нещодавно, вони забезпечили все необхідне для того, щоб противник не міг контролювати цю територію і засоби ураження ворога також були знищені.
А коли йдеться, що утримання цих об'єктів і контроль над ними зараз за Україною, то чи означає це, що прикордонники несуть свою варту саме на цих вишках?
Ну, зрозумійте, що побудова несення служби там, вона досить може бути специфічною, бо ворог також намагається атакувати, в тому числі ці бурові установки, для того, щоб не допустити з нашого боку контролю над ними. Ну, але, як бачимо, Нашим хлопцям, нашим захисникам вдається їх утримувати, вдається уникати ураження від ворога. Натомість саме ми наносимо ворогу ударів, які не дозволяють йому контролювати цю територію.
Пане Андрію, а що ви можете сказати загалом про ситуацію на острові Зміїний після повернення контролю над ним у 22-му році, у червні? Чи намагається ворог і далі туди повернутися?
Ну, за останній період можу тільки зазначити, що ворог зайти туди він не може. Натомість, звісно, він намагається відстежити знаходження там українських захисників, ті дії, які ми робимо для того, щоб контролювати цю територію. Ну і, звісно, нанести ураження, застосовуючи авіацію або інші засоби саме по острову Зміїний. В той же час, як по напрямку бурових установок, так і по території Зміїного, наші хлопці роблять все можливе для того, щоб уникнути ураження від ворога, натомість забезпечити контроль, в тому числі і над островом Зміїним.
Добре, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка на даний момент ситуація на тих напрямках, де несуть службу прикордонники? Розуміємо, що вони не тільки по лінії розмежування, власне, держкордону, але й в зоні бойових дій безпосередньо зараз і відбивають атаки ворожі, вочевидь, і на найгарячіших напрямках. Розкажіть, будь ласка, яку ви маєте інформацію?
Ну, дійсно, це виконання завдань прикордонникам не лише кордон з країною терористкою в межах Чернігівщини, Сумщини чи Харківщини, це і перебування і виконання завдань підрозділів Державної прикордонної служби безпосередньо по лінії фронту, особливо це Куп'янський, Лиманський, Сіверський, Краматорський напрямки. За останній період ворог на окремих з них досить так активно намагається штурмувати позиції прикордонників на тих напрямках, де наші хлопці утримують свої позиції. В той же час треба розуміти, що зараз прикордонники мають такі бойові вже бригади, які мають і бойовий досвід, і які мають необхідне озброєння, в тому числі і реактивні системи залпового вогню, артилерію, це, звісно, підрозділи безпілотних літальних апаратів. І сукупність всіх цих факторів дозволяє нам належним чином утримувати позиції і відбивати атаки ворога, наносячи, власне, саме противнику досить таких значних втрат, як в особовому складі, так і в техніці. Якщо говорити, до прикладу, по лінії кордону, то досить влучно працюють також наші Групи по збиттю ворожих безпілотних літальних апаратів ударного типу, зокрема шахеди за минулу добу таких було збито 2. І, власне, як прикордонники, так і інші складові сил оборони, Збройні сили, Національної гвардії спільно діють для того, щоб і прикривати один одного, ну і, власне, звісно, не допустити просування ворога, а навпаки нанести йому максимального ураження.
І хотіли також проаналізувати ситуацію в пунктах пропуску, зокрема, що зараз на кордоні із Польщею, чи відновили там роботу раніше закриті пункти пропуску?
На щастя, зараз пропуск відбувається в звичному режимі. Так, протягом вихідних були збої в роботі бази даних Митної служби Республіки Польща, через що практично всі пункти пропуску на кордоні з Польщею на певну кількість часу припиняли свою роботу, адже не можна було повноцінно забезпечити оформлення по той бік кордону. Проводилася роз'яснювальна робота з людьми, доводилося їм і та ситуація, яка є на даний час, звісно, прикордонники просили всіх зачекати для того, щоб люди не створювали якоїсь паніки, чому саме пропускні операції не здійснюються. Ну, але на даний момент, зазначу, на щастя, всі пункти пропуску на кордоні з Польщею забезпечують належні пропускні операції як на виїзд з України, так і на в'їзд. Загалом зазначу, що загальний пасажиропотік, він зараз різко не збільшується, фактично, як і раніше, в будні кордон перетинає десь 100 тисяч до 100 тисяч осіб. У вихідні кількість охочих перетнути кордон може досягати чи коливатися десь на рівні 110 тисяч, але, звісно, що найбільша кількість пропускних операцій, це десь 50% від загального пасажиропотоку, припадає саме на кордон з Польщею. Ну і, власне, саме на цій ділянці функціонує так найбільша кількість пунктів пропуску на кордоні з країною Європейського Союзу.
Ну і менше хвилини лишається зараз в зв'язку з тим, що псується погода, стає холодніше, ухилянтів менше, які намагаються перетнути в незаконний спосіб держкордон.
Можна сказати, що кожного дня ми бачимо певну динаміку до зменшення, і, звісно, що, скоріш за все, і погодні умови також вплинуть на подальше зменшення спроб незаконного перетину кордону. А загалом зменшення Незаконного перетину кордону, кількісні показники ми почали фіксувати ще з серпня місяця, в вересні також йшла тенденція до зниження, і зараз кількість спроб незаконного перетину кордону не збільшується. Натомість, як я кажу, що, скоріш за все, погодні умови також вплинуть на те, що охочих у незаконний спосіб перетнути кордон меншатиме. Але якщо хтось зважуватиметься в такі погодні умови незаконно перетинати кордон, то, звісно, їм треба зважати, що це великий ризик для їхнього життя та здоров'я, якщо вони обиратимуть такий спосіб для того, щоб подолати лінію кордону під час таких погодних умов.
Це важливе зауваження, попередження. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.